Розмова з вашою душею. Сьогодні такий поток, сьогодні я дуже багато ченелінгів передала, це напряму послання від вищих сил янголів. І прям через карти теж захотілося передати для вас, тому що щось важливе йде в ваше життя. Щось важливе вам хочуть передати сьогодні. Дивіться, що вам каже ваша душа? Наповнення, розкриття. Приходить етап, який ви давно чекали. Коли ви змогли в собі розкрити оті грані, які, можливо, давно не розуміли, як розкрити, чи дивились у інших і хотіли собі так само. Не розуміли, як це відчувати себе наповнено, натхненно, як себе відчувати жіночно, красиво, зсередини, да, коли гармонія зсередини. Коли ви відчули свою цінність, ви відчули взагалі свої цінності, тут багато хто переосмислив свої цінності, да? І зараз прям я знаю, чого я хочу, я знаю, що я своє не віддам, я знаю, чого я бажаю в цьому житті. Дуже-дуже прям, коли, знаєте, внутрішньо є така стабільність, але при тому всьому є такий стержень, він сформувався, чи у когось ще формується, і ви на етапі от цьому формування, але вже він, знаєте, прям відчувається такий. І тут прям виходить королева кубків, королева пентаклів, це все про вас. Це значить, при тому всьому, що я стабільна, знаю собі ціну, знаю, чого хочу, всередині, ззовні, знаю, чого бажаю, отримую це, при цьому всьому я чуттєва. Я чую себе, я чую своє серце, свою душу, я знаю, як мені краще. Да, такий рівень, він і фізичний, і ментальний, і емоційний, навіть духовний. Дуже класно, вау. Імператор. Я ж кажу, стержень ваш, він вже у вас, ви зараз, вам душа каже, пожинаєте плоди того, що у вас було. Дійсно, дивіться, королева мечів, прям вау. От ви вмістили в собі всі грані, які можна було вмістити практично, да? Ми ще далі не додивилися. І навіть у когось тут дуже проявлена чоловіча була енергія, але це не заважало вам, це вам було потрібно віднайти, да, свій баланс, баланс всередині між таким сильним стержнем і між жіночністю. І при тому всьому тут є друга лінія, яка каже, що ваше життя йде людина, яка наповнить ваше життя, тобто ви пожинаєте плоди, що посієш, то пожнеш, пожинаєте плоди, і зараз хто був самотній, хто чекав на пару, хто чекав повернення свого партнера на відстані ще, да, тут прям йде до вас оце, а як вам сказати, Повертається до вас ваше. От прям хочеться сказати повертається, тому що вже не перший розклад я роблю, і таке відчуття, що якась от прям споріднена душа йде в ваше життя. Ну, як хочете, вже, я не знаю, напевно, третій день така енергія йде. От як сідаю в потік, так і йде, розумієте? Ну, це просто вау. Аж дуже сильно. Зараз дуже сильна енергія така йде. Давайте ще. Дивіться, вас дуже багато, можливо, ще пригнічує, чи пригнічувало колись, да? І ви багато думали, ви багато мріяли, ви багато страждали. Ви вже думали все, ну не буде в мене щастя, не буде в мене радості. Але при тому всьому у вас є ті, хто вас оберігають. Е, є ті, хто вам, да, оту парасольку можуть дати, і ви не хочете це бачити. Ви відвернуті від цього. Чи були відвернуті? Тут дуже так може йти, ви всі, да, вас багато, але у когось ще етап цей продовжується, а хтось дійсно вже його закінчив, і он ось-ось, знаєте, от смакувати його, тільки входити оце в нове, оце відчуття таке прям вау. А, шестірочка кубків каже про те, що дуже вас тримали ем, якісь спогади з минулого, з якась ностальгія, можливо, але це все е, прийшов етап завершити. Відпускайте все, що боліло, відпускайте все, що було, знаєте, внутрішньо тягнуло вниз. І на, до речі, отут йде така інформація, дивіться, в цій колоді є два імператора. От тут і тут, дивіться. Тут йде зараз така інформація з поля, що на зміну маніпуляціям, на зміну людині, це може бути та сама людина, з якою ви в парі, чи нова людина, а на зміну якимось не відносинам не дуже, да, гармонійним, я м'яко кажучи, не дуже екологічним, здоровим, приходить людина, яка зовсім інша сторона медалі, яка несе в собі втілення всього такого, знаєте, людського, мужнього, сильного, гармонійного. При тому, при всьому людина знає, чого бажає. Тут імператор – це завжди людина зі статками, людина з духовним таким внутрішнім стержнем, фізичним, емоційним, ментальним. Це людина, яка розуміє, вже пройшла, да, все, що в житті, багато досвіду, а, вже такий чоловік зрілий, і кому це актуально, мої любі, відчувайте свій потік, да, якщо ви відчуваєте, що взагалі та ні, та, та херня не про мене, ну, значить, це не ваш розклад, ви не попали на свій розклад. Відчувайте свій потік, відчувайте, я вчу людей відчувати свою енергію, да, відчувати свою душу, і це все дає нам Розумі... Ой, це все дає нам розуміння насправді, як жити далі, що робити, як я хочу, чого не хочу, що я хочу бачити в своєму житті, як я хочу проживати цей день, з ким я хочу прокидатися і тому подібне. Да? Ох, клас, прям промурашило мене, не знаю, як вас. Дуже я відчуваю таке, взагалі передаю ці ченелінги, коли я прям сиджу, аж до сліз іноді хочеться плакати. Дивіться, от прям... Да, тут комусь дуже важко було. Ваш етап, ваш етап, дивіться, що вам каже душа. Все було вірно, все йшло своїм чередом, йшло як потрібно. Тобі потрібен був відпочинок, тобі у когось це була, знаєте, така стан прокрастинації, господи, це слово, як ви говорите. <laughs> Прокрастинація, да. А у когось був стан такий прям, ну, можливо, ви хворіли довго, да? Тут плюс-мінус чотири неділі, чотири місяці, може відігратися. У когось, у когось просто була апатія, не хотілося вставати з дивану, нічого не хотілося, хотілося спати. Взагалі ще, знаєте, зараз зима, така погода, ну, просто, просто. Але при тому всьому <clears throat> вам душа каже, що вам був потрібен цей етап. Ну, як хочете. Це був етап вашого переродження, вашого формування. І кому тут не актуальна друга лінія про чоловіка, тут ваш внутрішній стержень, він такий став. Подивіться, це людина благородна. Благородство. Так, по-іншому не скажу. Ви виходите в переможці, ви на коні, да? Все. Ви розумієте, що зараз я беру в руки все своє життя, і я зроблю так, що я буду щаслива людина з тим, що мені потрібно. Виходить цей стан жертви, стан апатії, стан незавершеності, все розставлено по своїх місцях. Да, завершен вже дуже великий етап, і ви, от хтось тут прям зрозумів, що я можу більше, я можу більше, ніж було. Ну і кохання йде ваше життя. До речі, я тільки що такий ченнелінг робила, дійсно йде кохання ваше життя, якась нова людина, да? Ем, послухайте, в шорцах в мене є, дуже рекомендую, кому відгукнеться. Ну, тут дві лінії, да? Коли йде ваше життя дійсно кохання з імператором, дійсно чоловік йде, людина. Якщо ви чоловік дивитесь, тут просто в ваше життя приходить кохання, пара приходить, і при тому всьому ви себе будете гарно, класно почувати. Приходять нові новини, можливо, нове навчання. Да? До речі, вам зараз указують шлях, що е, ти, якщо думала чи думав довго про щось нове зробити, да, навчитись чомусь, поміняти роботу, сферу діяльності, але переживав, старе тягнуло, да, не давало ці думки такі нав'язливі, можливо, ще щось таке, прям, ну, як павутина, то роби сміло, пророщуй це. Да? От дивіться, тут лієчка дівчинки, і вона от на квітах стоїть. Дуже так метафорично, насправді. Поливай, поливай те, що хочеш, щоб проросло, і воно в тебе буде, да? Поливай це.
Ну, імператриця, боже, вау, який розклад сьогодні, прям, прям супер. Ви входите в свою силу, ви все правильно зробили. Цей етап вам був для того, щоб ви приборкали свого дракона, переродили. Я, імператриця, маг, карта шута. Боже, я... Що за крута комбінація сьогодні? Хто в нас сьогодні тут? Ви просто таку грандіозну роботу зробили над собою. Знаєте, така енергія відчувається, ніби я тягнув тягар все життя, а тут я зміг зняти оцей сценарій страждань, оце вийти з цього. Прям у мене дівчата проходять родовий сценарій страждань, у мене три дні родовий практикум, сімсот тридцять гривень. До речі, якщо хочете, придбайте. Я веду вас там, я даю практики, і я на, ну, на зв'язку, я не втрачаю зв'язок зі своїми клієнтами, з людьми. І я вам, вам допоможу це м'яко зняти з себе. Можливо, зараз вам він потрібен, знаєте, буває все. От ви почули щось і такі, о, відгукнулося. От якщо відгукнулося, це ваше. Дивіться, і що тут важливого? Ви виходите в стан імператриці. Там не просто так всі королеви були. Стан мага і стан повного обнулення. Я приборкала свого дракона, свою темну сторону, всі свої страхи, все, що мене турбувало. Я тепер цей груз залишаю там. Я зверху. Між небом і землею я в балансі. Це дуже сильні карти. Це не просто, да, в класиці, коли ми читаємо. Ну і класика теж сильна, просто авторські колоди, вони по-різному читаються. Далі, подивіться, хтось дійсно досягне свого. У когось народиться, дійсно буде зачаття, у когось народиться те, що потрібно було народитися в вигляді проєктів, якихось здійснення мрій, бажань і тому подібне. Ну що, подивіться, вау, я... Подивіться на цю імператрицю, яка вона, ах, яка вона, знаєте, ну, благодатна, благородна, яка вона ізобільна, хочеться сказати, да? І, до речі, от дивіться, яка лінія. Імператор, двійка кубків, імператриця. В одну викладку лягли. Це ми теж зчитуємо так, якщо що. Любов, подивіться, пара ваша, да? Ось так. Двійка кубків завжди кохання. Ви один одному під стать. Коли імператор знайшов свою імператрицю, імператриця знайшла свого імператора. Хтось дійсно буде тут в парі, такій сильній парі, що вам раніше навіть ви мріяти не могли. Але це завдяки вашій роботі. Ви подолали свого диявола, я ж кажу, подолали, от не те, що подолали, а війшли в баланс, да, з своїм оцим. Інша сторона медалі, вона у всіх нас є, оце людське, воно для того нам і дано, щоб ми пізнавали цей світ. Ми ж всі душі, які прийшли вчитися в цей світ. Да, що це така школа, бойова школа в нас на землі насправді, а не рай. Ну, рай це всередині нас. Рай ти можеш створити сам собі. От, подивіться, У вас все тепер буде. Ви маг свого життя. Називається «Я творець свого життя». І кохання, лебеді. Паличка, якою ви управляєте через свою енергію. Як ми управляємо свою енергію? Енергопрактики, які людей навчають цьому. Через що? Через руки, через, да, любий інструмент. Ви взяли от камінчик, я роблю браслети з натурального каміння. Подивіться, ми його заряджаємо, отак беремо, він чистий. Оце на кохання, на сім'ю, да, наприклад, родохрозит. Ми його так взяли, потримали, я розказую, як зарядити, як зробити його своїм помічником, талісманом. Да? І так кожен, кожен камінчик ви можете отримати для себе, да, наприклад. І от дуже різне є, да, коли ми дивимось, тут у нас аквамаринчик, тут у нас, дивіться, які камені дуже чисті, дуже на відкриття дарів яснобачення, да, на те, щоб гармонію, щастя мати. От. Аметист такий, дивіться, цікавий. Да? От прям ви можете відчути, от мені, до речі, питають, а каміння як обирати? Відчувайте своє каміння. От сьогодні, можливо, вам потрібен рубін, а завтра вам потрібен там інший, да, якісь, дивіться, які в мене камінчики. От, і, от, до речі, да, ви можете прям відчувати, от я собі зробила такий браслетик теж дуже класний. І ви становитесь магом свого життя, ви управляєте, до чого я? Ми можемо управляти енергією через все, що хочемо, через все, що нам, да, дано. Це дуже класно. І при тому всьому ви переродились, ви вже переродились, ви вже з гусені переродились в бабочку. А знаєте, є така історія, коли м- трансформація переродження, ну, повинен бути оцей час, да, от щоб переродитися, ми повинні побути отут наодинці, побути в собі. Побути в стані, коли я не знаю, що відбувається, але щось відбувається. І по-старому я вже не можу, по-новому не знаю як. І оце нове зараз у вас формується. І воно буде вже, ви будете управляти своїм життям. Ви будете управляти своїм життям так, як вам потрібно. Етап вау, ваша душа сьогодні вам передає дуже важливі речі. Прислухайтесь. І вас рука Бога несе. Дім повна чаша. Що може ще бути краще? Давайте сьогодні ще я додам на метафоричному, да, метафоричних картах, це робота з підсвідомістю. Я дуже їх люблю. Ну, ви знайшли свою половину, ви знайшли свій спокій, чи вже на стадії, ну, дивіться, Боже, дивіться, скільки карт, які карти виходять, да? Ви вже на стані того, що я заспокоїлась, я цілісна людина, я прийняла свою темну сторону, да, у когось агресія, наприклад, у мене там Марс в якійсь там, в якомусь вузлі в астрології, в моїй натальній карті, і в мене є дуже такий потенціал агресивний, але я вчилася його направляти на, ем, як на створення, созідання, да, є таке слово в нас.
Щоб не розрушати, а навпаки творити. І це мені дуже допомогло. І це через практики, через медитацію. Коли ви в такому стані, ніякий Армагеддон вам не поміха. Коли у вас в сім'ї все добре, ви щастя, радість на душі, у вас все... Дивіться, чому важливо працювати з станом своїм, через практики, медитації, через якісь позитивні наміри, натхнення. Да? Ви можете в мене отримати з практики в безоплатному доступі в дар. В моєму телеграм-канал «Вдуховність», приєднуйтесь, напишіть мені, можете знайти його по ссылці. Там дуже багато класних практик на от такий стан, на відновлення себе, навіть в панічних атаках швидко, п'ятнадцять хвилин ви вже як огірочок, чесно вам кажу. От, і, ну, я по кожен день з цим працюю, я знаю, що це таке. От, і от коли ви з свого стану це транслюєте, і неважливо, що навколо, да, тут туман, там щось, можливо, горить, щось палає, якийсь дим, при цьому всьому ви маєте все це. Ваш стан формує вашу реальність. Коли ми в негативі, я завжди це кажу, коли ми зранку встали, заварили каву, а проклинаємо весь світ, чи почитали негативні новини, чи захворіли, чи щось сталося, ми вже на день сформували свою реальність. Коли ви встали, абстрагувалися, сказали ні, я настроївся на день, зробили собі якийсь там уютик, да, сіли, свічечку зажгли, просто помолилися, сказали дякую Всесвіту за те, що я маю руки, ноги, за те, що я здорова, за те, що в мене є дітки, там то-то, то є. Фокусуємось на те, що у вас є, а не те, що нема. І коли ми фокусуємось на те, що у вас є, ми примножуємо це все. Коли ви фокусуєтесь на тому, чого у вас нема, ви це теж помножуєте. Да? З дефіциту дефіцит, з достатку достаток. Це все просто квантова фізика. От, будь ласка, от такий от сьогодні чудовий розклад. Я думаю, що тут можна ще докласти одну карту янгольську. Ну, бачите, яка сильна карта. Всьому свій час. Ваш час був для трансформації, це прекрасно. Я вас вітаю з цим і хочу сказати важливу річ, що я всім бажаю, кожному мати от гармонію з собою, дім повну чашу. І що б не відбувалось ззовні, всередині мати це сяйво душі, любов, яка вас буде вести по цьому світу своєю стежкою і не ламати, да? Не ламати так сильно, як колись можливо. Буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі. Всіх ціную, дуже щиро вам бажаю мати цей спокій всередині. А якщо вам потрібна моя консультація, будь ласка, пишіть, мої дані є під відео, любий месенджер, я є усюди.